Близько року тому до сектору довічного ув'язнення Бердичівської виправної колонії номер 70 перевели в'язня Віталія. Чоловік виявився любителем ручної в'язки й одразу виявив бажання виготовляти шкарпетки й рукавиці та передавати їх до будинків інтернатів. З тих пір Віталій долучив до цієї благородної справи ще шістьох ув'язнених.
Меня также научил один человек, тоже верующий человек, и научил меня вязать, и мы вязали тоже на детские дома. То есть практически занимаемся мы этим уже лет 12, ну так, с 2000 года. Ну, главное мне вот, ну, другой там смотрит, там вот человек вяжет, ему хочется красоту там. Мне хочется, чтобы тепло было детям.
Нитки для в'язання та спеціальну літературу довічникам передають різні релігійні організації та общини, за що чоловіки їм дуже вдячні. Також вони дякують керівництву колонії за дозвіл.
Адміністрацію установи було надано можливість таку, і на даний час, ну, скажімо, протягом року вже близько 300 виробів було відправлено на різні дитячі будинки. Отримано вже, наскільки я пам'ятаю, 3 чи 4 листи подяки на ім'я начальника установи та співробітників.
Ув'язнений Сергій в'яже шкарпетки всього лише 4 місяці. Над однією парою працює недовго, день-два. І завжди під час роботи, каже, думає про дітей.
Дети сироты, всеми брошены, никому не нужны. Потому что детей наплодили, извините за выражение, детей наплодили, а смотреть никому, воспитывать никому. А так хоть вот эти вот носочки да согреть детскую душу маленькую.
Працюють чоловіки наосліп, без примірок, тому й винайшли свій спосіб вираховування розміру шкарпеток та рукавичок.
Берем с нуля от пятки. Вот видите, 19 размер. К этому 19 просто добавляем 3, 15. 19 плюс 15 – 34.
Свої вироби в'язні виготовляють дерев'яними шпицями, згідно правил безпеки, у вільний час не порушуючи режиму. Коли назбирають чималу кількість пар шкарпеток, адміністрація колонії передає їх інтернатам. Ось і до Міжнародного дня захисту дітей працівники установи відвідали Бердичівську спеціалізовану школу-інтернат, що у Гришківцях.
Хочу сьогодні подякувати в такий святковий день, що адміністрація виправної колонії номер 70 пам'ятає про наших вихованців і вже неодноразово надавала нам таку допомогу. І сьогодні ці люди приїхали і завітали до нас, передали щирі вітання нашим дітям і найкращі побажання.
Минулої зими діти вже носили теплі шкарпетки, що їм передали в'язні. Такі подарунки завжди корисні, каже Жанна Громніцька. Вона також дякує засудженим, які стараються зробити чим побільше таких виробів. А керівництво колонії зауважує, вони й надалі підтримуватимуть своїх підопічних у цій справі, бо вона несе й виховний характер.
Я вважаю, що це впливає позитивно, тим більше, що вони приносять користь не тільки собі, а й людям. Тим більше, що вони можуть, скажімо так, більш якісніше проводити свій час, в якому їх дуже багато.
Мне не нужна ни похвала, ничего. Я это делаю для детей и для Бога. Потому что когда жил без Бога, было очень плохо. А когда с Богом, вот он, и побуждение, и желание, и благодарность.